О, добрий день, а щось ви сьогодні рано. А ви знаєте, хто це? Це Іван Карпенко-Карий, і сьогодні наше відео про нього.
Він був одним із основоположників української реалістичної драматургії, і його п'єси відображають життя українського народу в другій половині дев'ятнадцятого століття. Вважався одним із засновників реалізму в українській літературі. Він докладав зусиль, щоб його твори відображали реальне життя та проблеми українського суспільства. Найвідоміші з них «Сто тисяч», «Хазяїн», «Безталанна наймичка». Його твір «Мартин Боруля» залишається актуальним і сьогодні, як символ боротьби за національність і свободи. Іван Карпенко-Карий був видатним українським драматургом і актором, який активно долучився до розвитку української культури та національної ідентичності.
Його справжнє ім'я було Іван Карпович Тобілевич, а псевдонім Карпенко-Карий. Він взяв на честь батька і літературного персонажа Гната Карого з п'єси Тараса Шевченка «Назар Стодоля». Народився він в селі Кардашівка на Полтавщині. Він захоплювався творчістю Тараса Шевченка і товаришував з іншими видатними українськими письменниками того часу, зокрема Марком Кропивницьким. Той навіть навчав Івана Карпенко-Карого грати на скрипці, і вони обмінювалися досвідом у театральних постановах. З молодих років захоплювався театром і брав участь у самодіяльних виставах.
Мати Івана була колишньою кріпачкою, яку його батько викупив з кріпацтва. Вона народила інших видатних українських діячів, таких як Микола Садовський, Панас Саксаганський і Марія Садовська-Барілотті. Батько зубожилий дрібний шляхтич Карпо Адамович Тобілевич, управитель поміщицького маєтку. Іван Карпенко-Карий був низького зросту, але ця фізична особливість не завадила йому досягти великих досягнень в літературі та театрі, що є прикладом визначеності та самодосконалення. У школі Іван був найсильнішим і дивував усіх тим, що силу ніколи не показував, хіба щоб захистити слабшого. Усі це знали й побоювалися його.
Іван Карпенко-Карий був двічі одружений. Його перша дружина була Надія Тарковська, яка народила йому семеро дітей. Після її смерті він одружився з Софією Дідковською, від якої також мав дітей. Пізніше навіть назвав свій хутір Надія на честь першої дружини. На цьому хуторі він самостійно займався сільським господарством, косив, орав, сіяв і навіть ловив рибу, після чого випускав її назад.
Першу дружину Іван Карпенко-Карий привів до своєї батьківської хати, яка розташовувалася в передмісті Єлисаветграда, Бикове, на вулиці Знам'янській, тринадцять. Тепер вулиця Тобілевича, шістнадцять. То був затишний одноповерховий цегляний будинок із п'ятьма вікнами по фасаду, із флігелем у дворі та доглянутим садком.
Карпенко-Карий був співавтором тексту українського гімну «Ще не вмерла Україна» разом із Михайлом Вербицьким. Ця пісня стала важливою частиною української культурної спадщини. Іван Карпенко-Карий написав свою першу п'єсу «Новобранець» у тисяча вісімсот вісімдесят третьому році, але вона була заборонена царською цензурою. Був підпільним агентом інформаційного руху. Він використовував свої твори, щоб поширювати ідеї української незалежності і національної свободи в умовах російської цензури.
Він був вимогливим до себе як драматург і часто переписував свої п'єси, прагнучи до ідеальної форми. Водночас він був талановитим актором і грав у своїх власних п'єсах, а також у творах інших українських драматургів. Іван Карпенко-Карий був активним громадським діячем і виступав за права українського народу та незалежності України. Він був одним із організаторів першого українського театру в Києві, важливого центру української культурної діяльності. Активно підтримував український мовний рух і вважав, що українська мова повинна мати рівні права в усіх сферах життя.
Також Іван Тобілевич був одним із перших українських авторів, які включили гумор і сатиру в свої твори. Наприклад, у комедії «Свої люди» викликати виховати у читача, слухача, глядача враження вищого порядку, яке б сприяло очищенню душі його і стало основною метою творчого настановного Тобілевича комедіографа. Нехай лише цензура не доводить своє вето до крайнощів, нехай вона слідкує лише за тим, що до п'єси не потрапляло щось аморальне, і ми побачимо на сцені комедії, які будуть сприйматися живим інтересом і дадуть добрі результати в моральному відношенні. Зауважує драматург. Серед вісімнадцяти п'єс, що є в творчому доробку Тобілевича, дослідники, спираючись на авторське визначення жанру, традиційно називають вісім комедій.
Карпенко-Карий служив в якості секретаря поліції у Елизаветграді, але атмосфера чиновництва не подобалася йому, і він вирішив втекти додому. Іван Тобілевич мав пригоду, коли ішов пішки з Бобринця до Елизаветграду, тепер Дніпро, на виставку трагіка Олдрішка, який грав виставу «Отелло» Шекспіра. Ця подорож тривала близько п'ятдесяти трьох кілометрів. Крім театральної та літературної діяльності, Іван Карпенко-Карий був дуже вправним у різних мистецьких галузях, включаючи виготовлення дерев'яних ляльок та іграшок. В тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році Карпенко-Карого заарештували за видання паспортів революціонерам, і його заслали під поліцейський нагляд до столиці Донського козацького війська, Новочеркаська, тепер Ростовська область, Росія.
де він працював ковалем-молотобійцем та відкрив палітурну майстерню.
У тисяча вісімсот дев'яностому році він заснував українську трупу, яка гастролювала як в Україні, так і в Росії, популяризуючи українську культуру. Іван активно підтримував український мовний рух і вважав, що українська мова повинна бути загальноприйнятою та користувалася рівними правами в усіх сферах життя. Ім'я Івана Карпенка-Карого відомо на пострадянському просторі, і його спадок живе вдосі. Велика кількість театрів, шкіл, університетів і інших навчальних закладів носять його ім'я.
Він помер у віці шістдесяти двох років від раку печінки та селезінки після тяжкої хвороби, під час лікування у Берліні, де виїхав на лікування на вимогу молодшого брата. На честь Івана Карпенко-Карого названо Київський національний університет театру, кіно і телебачення імені Івана Карпенко-Карого. Цей університет, що спеціалізується на театральній і кінематографічній освіті. На могилі Івана Карпенко-Карого, яка розташована на Лук'янівському кладовищі в Києві, розміщений надгробок у формі театральної маски, яка символізує його великий внесок в українську драматургію і театр. А по цій промові кохайтесь в українській творчості та мові. До нових літературних зустрічей!
Не забувай, що десь у небі є зоря сумна, але молю, не питай, чия вона, в її очах моя печаль.